Друзі, всіх вітаю на каналі. Це відео продовження сюжетів про арешт С Б У блогера Дмитра Корнейчука. Нагадаю, що у середині лютого дві тисячі двадцять четвертого року блогер Корнейчук був заарештований С Б У, і з того часу він припинив публікувати відео. Останнє відео до арешту було п'ятнадцятого лютого, і ось Корнейчук випускає знову відео першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я подивився нові відео Корнейчука після арешту, який він почав публікувати у вересні цього року, і можу сказати, що С Б У змусило Корнейчука змінити формат своїх виступів, і фактично він зараз зачитує те, що йому пише С Б У. Відповідно до статей провладних ЗМІ, які були публіковані у лютому двадцять четвертого року, С Б У київський блогер отримав підозру за прокремлівські фейки про війну. Йому загрожує вісім років тюрми. Тобто, згідно провладних ЗМІ, Корнейчук – це російський агент, російський шпіон, який проник в Україну і розповсюджував ці фейки. Відповідно до ухвали Солом'янського суду міста Києва за лютий двадцять четвертого блогера посадили під домашній арешт та заборонили користуватися Twitter, Telegram, Ютубом, взагалі його акаунтами в соцмережах. Я відкрив реєстр судових рішень, можливо, що суд зняв арешт з блогера. Ні. Наступна ухвала після цього, лише єдина ухвала в реєстрі після цього, це підготовка до розгляду кримінальної справи. Тобто суд, згідно реєстру судових рішень, не знімав арешт Корнейчука щодо користування Ютубом, але він почав публікувати відео. У своєму ж першому відео після арешту він взагалі не розповідає про свій арешт, про кримінальну справу, а каже, що він просто перебував у відпустці.
Друзья, приветствую снова на моем YouTube-канале. Кто соскучился, кто давно меня не видел. Побывал я в небольшом декретном отпуске, отдохнул, набрался сил, можно сказать.
У якій відпустці? Що за маячня? У своєму відео я взагалі ніяким чином не засуджую Корнейчука. Він зараз перебуває в полоні С Б У і хай каже все, що йому каже С Б У. Єдина мета – це врятувати життя, перебувати на свободі. Це не має значення, що він буде казати, це вже нічого не змінить. Якщо тебе змусили, кажи, це не важливо, ми все розуміємо. Все розуміємо, тому виконуй те, що вони кажуть, події будуть все рівно відбуватися так, як вони будуть відбуватися. Це відео вже нічого не змінять. Коли влада впаде, ми розберемося. Зараз просто залишайся живим. Але у своєму відео я хочу показати, якою брудною справою займається С Б У за наказом Зе Єрмака, щоб ви розуміли, що, що вони, які методи вони використовують для формування потрібної громадської думки. Так ось, згідно кримінальної справи за зраду, блогер Корнейчук отримав підозру за цей твіт. Самое циничное, что эта война задумана так, чтобы каждый вышел из нее победителем. И два деда, распилившие Украину на части, и мы, потерявшие четыре области, должны быть уверены в своей победе. Досудовим розслідуванням встановлено, що Корнейчука при невстановленому досудовим розслідуванням обставинах, але не пізніше чотирнадцятого десятого двадцять другого, виник та сформувався стійкий злочинний намір, направлений на вчинення кримінальних діянь, що полягають у поширенні матеріалів, в яких міститься заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі С Б У взяло відео Корнейчука на Ютубі, де він звинуватив Зеленського, владу Зеленського, що вони запустили російські війська в Україну у дві тисячі двадцять другому році, і дало йому частину третю статті чотириста тридцять шість дроб два, за що йому загрожує вісім років колонії.
Поскольку мы уже видим, что Путин захватил двадцать процентов украинской территории, согласие Соединенных Штатов, мы понимаем, что все дело идет к заморозке войны, мы понимаем, что наша власть, в принципе, выполнила все свои, скажем так, обязательства перед э, внешними игроками, которые давали команду на э, то, чтобы спокойно запустили российские войска и никто им не мешал захватить украинскую территорию. Поэтому, в принципе, я не вижу никаких предпосылок для того, чтобы кто-то пытался эту власть убрать.
А тепер давайте послухаємо, що розповідає зараз Корнейчук в нових відео після арешту.
Чем меньше мы получаем реальной помощи со стороны Соединенных Штатов, тем более красивые э, заявления, мощные, такие, знаете, я уж прямо за душу беру, да? То Байден, который рассказывает о том, что он остановил Путина в Украине. Также в Белом доме заявили, что там еще не видели план победы, э, который Зеленский вот все анонсирует. Э, расскажет он его персонально Байдену. Исключено, что в Белом доме, э, понимая, что там или не смогут, или не хотят, да, выполнить э, ряд пунктов э, плана победы Зеленского.
Тобто наразі поганий лише Байден, а Зеленський святий, і поганий Байден не хоче слухати мирний план, план перемоги святого Зеленського. Тобто С Б У взяло Корнейчука заарештованого і зробило його інформаційною торпедою для українських глядачів, щоб відбілювати Зеленського, що нібито все це Байден, тільки Байден погано, а Зеленський, він хоче перемоги, і тільки Байден не, не дає Зеленському перемоги. Щоб українці, ну, думали, ну так, звісно ж, тільки ж Байден погано, Зеленський з Єрмаком це, це лідери світової демократії. Ну, такі тези просуває Корнейчук за завданням С Б У. Офіційно С Б У – це суперпартнер С Ш А.
Конгрес США провів розслідування та опублікував дослідження на своєму державному сайті, американському державному сайті Конгресу, що ес бе у разом з еф бе ер об'єдналися і займалися підчисткою, банили у соцмережах людей, які писали, так вони казали, проросійські наративи. Ну, по-перше, вони взагалі не мали права цього робити, тому що це не їх державні повноваження займатися підчисткою постів у соцмережах, де в державних законах вказано, що вони мають право це робити. По-друге, вони, використовуючи ці, цю мету, займалися цензурою, прибирали непотрібну для них критику. Тобто еф бе ер просто пісяє укропом від ес бе у, що ес бе у такі класні хлопці, вони там обіймаються, цілуються, боже, які вони собі друзів знайшли. Просто нікого не могли знайти, а ось ес бе у для них просто святі друзі. Але ж еф бе ер це фактично підпорядковується політичній владі, тому ж Байдену. І вони не можуть допетрити, що ес бе у, типа ми, ми ваші друзі, але запускають, використовуючи блогера, якого вони взяли в полон, погрожуючи, шантажуючи кримінальною справою, вони запускають його в інформаційному полі, називаючи його агентом Кремля, але він зараз працює фактично на ес бе у, що він обгаджував Байдена, президента США, який є начальником еф бе ер, і вихваляв Зе, Зе Єрмака, що вони хочуть перемоги, а ось такий Байден не хоче. Ну ось таких ось собі еф бе ер знайшло друзів, ес бе ушничків. Богу поміч. Якщо в мене буде час, я уважно подивлюсь інші відео, там дуже багато відео Корнейчук опублікував, щоб повитягувати цікаві цитати, але думаю, що більшість глядачів вже самі все зрозуміли. Ця історія фактично повна копія того, що раніше трапилась з блогером-адвокатом Крижанівським. Він публікував дуже багато відео про злочини Єрмака, які набирали мільйони переглядів. Він подавав офіційні заяви, юридичні заяви на Єрмака і в ес бе у, і в суди. І до нього прийшло ес бе у, звинуватило, що він є російським шпіоном. Ну, звісно, що це повна маячня. Через деякий час Крижанівський знову з'являється в ефірі на Ютубі, але повністю змінює формат і починає розповідати на відео, що Єрмак – це лідер демократії, що Єрмака треба призначити прем'єр-міністром України.
Багато новин тільки від Служби безпеки України, від інших правоохоронних органів, що діє якраз мережа агентурна Кремля, яка розповсюджує дезінформацію. Я вітаю такі дії наших правоохоронних органів. Зазначити, що Андрій Єрмак у Сполучених Штатів Америки провів зустріч з членами Конгресу, зустрічався, до речі, з Секретарем Держдепу Блінкеним. Ну і кожна така зустріч – це чергове підтвердження стратегічного партнерства між Україною та США. Вважаю, що повинна бути вертикаль. Якщо Єрмак їде на такі зустрічі, то треба призначити його, наприклад, міністром закордонних справ або прем'єр-міністром, або
Тобто Ес Бе У бере медійника, порушує проти нього, фабрикує кримінальну справу, а потім, шантажуючи цією справою, змушує на публіку від, від свого імені розповідати те, що йому напише Ес Бе У. І це типа будується європейська держава, демократична Україна, крокуємо до Європейського Союзу. Як там цей комісар Є С, типа Україна виконала всі вимоги демократії. Ну як так? Ну як так? Чому всі ці провладні ЗМІ, Українські правди, Нове Время, вони про- просто передруковують заяви Ес Бе У прес-служби, взагалі жодної критики, жодного, жодної оцінки, жодного критичного мислення, просто передруківка. І вони пишуть: Корнейчук – агент Москви. Але коли Корнейчук виходить в ефір і продовжує розповідати, публікувати відео, вони ж не публікують продовження. А що трапилося? А де рішення суду про зняття арешту? А де, можливо, рішення суду про виправдання людини? Так немає цього. Вони ж не задаються питанням, якщо він агент, так як так трапилося, що він продовжує свою інформаційну діяльність? Вони ж не пояснюють це людям. Тому що людям не повинно це знати. Це операція спецслужб разом з ЗМІ, щоб втюхувати, нібито блогер розповідає те, що він думає, але він не розповідає те, що він думає. Він зачитує наративи Ес Бе У. Аналогічно, по суті, ситуація трапилася з блогером Казаровим. Хто слідкує за ситуацією, він публікував відео, що до нього ломиться Ес Бе У після його критичних висловлювань проти Зеленського та Єрмака, що Ес Бе У ломиться до квартири і погрожує йому арештом. Але потім ця справа припинилася, Казаров сказав, що все добре, всі питання вирішені, але повністю змінився, змінився формат його відео. За моїми даними, з блогером відбулася бесіда. Йому сказали, що можеш критикувати кого завгодно, там Арахамію, там депутатів, прем'єр-міністрів, владу в цілому, казати, що влада злочинна, їм пофігу. Але є вимога. Ні в якому разі не можна напряму критикувати Зеленського Єрмака. Якщо ви побачите, у Казарова повністю змінилися і заголовки, і картиночки заставочні. Єрмак з Зеленським були погані, а зараз зникли, немає. Всі погані, але крім Зеленського та Єрмака. Я не засуджую Казарова, він врятував своє життя, будь ласка, це Його право і хай робить. Але я просто показую глядачам, тому що я можу це показати, як С Б У, шантажуючи людей кримінальною справою, змушує відмовлятися від своїх висловлювань та переконань. І це система. Це лише декілька прикладів. Дуже багато блогерів були заарештовані в Україні. Багато з них взагалі зникли. Зникли. Немає, ніхто не знає, де ці люди е, зараз. Чи живі вони, чи на підвалі, чи в ямі. Частину змусили працювати на владу. І це ж не припиниться, ж не, не те, що ось війна і так буде. Ні. Вони хочуть, щоб це продовжилося і після, якщо війна завершиться, і продовжилося після війни. І нібито демократичний світ, який повинен реагувати на це, ну, він ж демократичний світ, він не реагує. Він повністю підтримує це. Дякую за увагу.